Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Чергова спроба сьогодні зранку акціонери Рівненського радіозаводу разом з представниками влади та правоохоронними органами вкотре хочуть потрапити на територію підприємства, аби проінспектувати, чи вціліло ще його майно. Не так давно подібна спроба вже була, проте успіхом вона не увінчалась. Нагадаємо, контрольний пакет акцій радіозаводу свого часу потрапив у приватні руки. Далі банкрутство. Тепер же через суди радіозавод намагаються повернути у власність держави. Тож, чи вдалося цього разу потрапити на територію підприємства та що там знайшли, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Бурштинові суди тривають. Раніше чотирьом компаніям, яким депутати облради відмовили у спецдозволах на користування надрами з метою геологічного вивчення, в тому числі дослідно-промислової розробки бурштину, позвалися до суду. Двом компаніям з допомогою Феміди вже вдалося домогтися свого. Зараз триває розгляд ще двох справ. Попередні засідання, що мали відбутись 30 листопада, були перенесені на завтра, 14 грудня, через те, що позивачі не з'явилися до суду. Сьогодні підприємці вчать реагувати на терористичні загрози, адже в зв'язку з підвищеною небезпекою вчинення терактів в місті та з огляду на ситуацію на сході України, управлінням з питань надзвичайних ситуацій виконкому Рівнеради спільно з управлінням торгівлі та громадського харчування в Рівному проводять семінар-нараду з керівниками торгових точок та підприємців готельно-ресторанного бізнесу. Що корисно розповіли підприємцям, дізнаєтесь у вечірньому випуску новин. 13 грудня в Україні вшановують пам'ять святого апостола Андрія Первозванного урочисто, оскільки цей учень Христа вважається апостолом українським, і Церква православна вірить в те, що його святі ноги стояли на Київських горах і що він благословив нашу рідну землю. На місці, де стояли стопи святого апостола, нині височіє прекрасна Андріївська церква, окраса Золотоверхого Києва. Разом з тим, 13 грудня Андрія, як і 19 грудня Миколая, для українців є одним з найбільших передноворічних свят та асоціюється з дівочим ворожінням, Веселощами та андріївськими вечорницями, сюрпризами. Як святкували рівняни, ми розповімо згодом. А поки вітаємо всіх святом. Наразі це всі новини. Залишайтеся з нами, щоб знати більше. На все добре.